Привіт, друзі! J10 Кашкайчик. Історія цікава тим, що він до нас потрапив від офіціалів. Їздить на ньому дівчина. На машині стоїть газове обладнання. Судячи з вигляду газового обладнання, стоїть воно не перший рік. 3 роки як мінімум цьому газовому обладнанню. Судячи з того, як воно пилюкою припало, як резинки вдавлені хомутами. Тобто пора регулювати клапана. Не знаю. Я думаю, що офіціали повинні про це знати, що на цих машинах клапана частенько приходиться регулювати. Але вони вирішили піти іншим шляхом. Поміняти дві катушки запалювання дівчині. При цьому нічого в роботі двигуна в принципі не змінилося. Я бачу, його трусить і на газу, і на бензині. Я підключився сканером. Ось така у нас помилка. Пропуски запалювання в другому циліндрі. Катушки вони поміняли дві. Ті, котрі стоять під колектором. Я бачу, мені здається, що вони поміняні. От, а ефекту 0. От мені цікаво, скільки грошей з неї взяли. А поміняли тільки дві катушки, а не всі, тому що в них було тільки дві катушки. Було б чотири, поміняли б чотири. І відправили ще покататися, поки не допалить клапана повністю. Тому робимо ставки, що з цим мотором. Я кажу, що це клапана. Ще буває таке, що тріщина в циліндрі, але при цьому здівається рівень антифризу. А тут здається, що рівень антифризу в нормі, а до бачка ніхто навіть не притулявся вже довгий час, тому що він рівномірно притрушений пилюкою. Тобто ніхто в бачок не доливав нічого, а рівень там. Тому я думаю, що це клапана. Свічки, якби це були свічки, все б таки офіціали теж це такий шанс заробити трошки грошей не впустили би. Поміняли, а може вони й поміняли. От. Але саме інтересне, що вони їй сказали, що от ми тобі дві катушки поміняли, катайся, чи як, якщо машину трусить. Будемо міряти компресію, зазори. От, явно її трусить. Це ще можна почути по вихлопу, тобто підходиш, от я зараз піду з камерою, підведу, щоб ви послухали. Тобто вібрація, check engine, хлопки, вихлоп.
Чутно вам? Не знаю. Напевно, що сказали, що клапана. Але там суми зазвичай тисяч 40-50. І 2 неділі часу вони кажуть ждати. Тому таке аж сумно. Чому люди не читають спочатку, не цікавляться, на чому вони їздять, де вони їздять, які бувають проблеми. Чому взагалі до офіціалів їхати, коли цій машині вже я бачу років та й років. Така вона в рестайлі, це десь 13-й, може 14, 13-й рік, 13-й, 12-й. Вже більше 10 років в машині, чого до офіціалів їхати? Так, ну ладно, думаю, що буде регулювання клапанів. Розказую, як було. Дав я завдання майстру поговорити з клієнткою, розпитати більш детальніше, що, чому і як. В общем, приїхала вона на офіціала, трусить мотор, їй поміняли спочатку катушку третього циліндра, поїхала, покаталась, все одно трусить. Приїхала, поміняли катушку другого циліндра і свічки. Зараз машину і сказали, що далі не знають, що робити. Тобто відправили їхати до спеціалістів, коротше, бо вони не знають, що далі робити. Ну і що, і що? Ось машина в мене, її вже трусить так, якби я сказав, що я сьогодні порегулюю ці клапана, то ще, можливо, б спас би цей двигун. Але вона ще хоче взяти машину на день, поїхати ще в одне місце. Тобто їй сказали, що це критично, але щось вона сумнівається. Ще й десь потрібно по справам з'їздити, а потім уже може бути й пізно. Ось так офіціали відправили людину кататись далі з прогораючим клапаном. Не знаю, буде продовження відео чи не буде. Якщо не буде, то всім дякую, підписуйтесь, ставте лайки, до побачення. Якщо буде продовження, то зніму хеппі-енд. Працюємо над кашкайчиком. Відмінила хазяйка поїздку, прислухалась до наших порад. Ось дві катушки нові, які поставили на офіціалі. Чомусь одна Delphi, а друга теж не оригінальна, от надпис. Тобто на офіціалі поставили неоригінальні катушки. Якийсь дивний офіціал, може, вона щось перепутала. Але каже, що на офіціалі. З старих катушок, котрі стояли, їй, ну, вона й не просила їх, щоб їй віддали, тобто їх вже немає.
Машина як троїла, так і троїть. Помилка по другому циліндру, там де нова катушка. Дросельна заслонка ось в такому стані. Тобто її два рази знімали, ставили колектор, поміняли свічки. Ну, допустим, свічки теж потрібно інколи міняти, тому, можливо, ця заміна не була даремною. Тому дивіться, що для вас дешевше. Два рази даремно знімати колектор, міняти катушки дві. Я думаю, що по офіціальній ціні і комплект свічок, чи просто один раз приїхати до тих людей, хто роблять по Нісанам все, і відрегулювати клапана. Ось зазори, і ось чому у нас троїв другий циліндр. Зазор 0,1. Тепер будемо знімати передню кришку двигуна. Будемо знімати оцю постіль розпредвалів. Будемо знімати розпредвали, доставати стаканчики і міняти їх на потрібного розміру стаканчику. Це я покажу для тих, хто не знає, як це робиться. От. Офіціали це роблять зазвичай неділю-дві, тому що в них завжди немає стаканчиків. У нас стаканчиків відро майже, я покажу. Тому це прискорює процес до півтора дня зазвичай ця процедура. Але якщо заїхати до тих людей, котрі цього ніколи не робили, то це може бути і неділя, і може бути навіть так, що ви звідти не виїдете після такого ремонту. Тому дивіться, де робите такі серйозні втручання в двигун. Виміряли зазори, достали стаканчики, ті, які стояли на двигуні. Тепер ми знаємо, якої товщини нам потрібні стаканчики регулювачні. От у нас вони розложені по градаціям, по банкам. Більші, менші, менші, ще менші розміри. І механік стоїть, підбирає потрібної товщини зменшеного розміру стаканчик, щоб збільшити зазор. Так відбувається регулювання клапанів ось за допомогою регулювальних стаканчиків на цих автомобілях. Працюємо далі. Все менше і менше неодрегульованих клапанів стає. Достаємо стаканчики ось магнітом. Оп. Оп. Йдемо в кубишечку. Беремо інший потрібного розміру, приходимо, вставляємо. І машина від нас поїде за день-півтора. Майже пів машини потрібно розібрати. Тому хто починає робити круглі глаза, що стоїть там 7 тисяч приблизно, хай сам розбере або знайде, хто йому потім розбере і збере це все докупи.
Збираємо кашкайчика. Плиту садимо на Віктор Рейнс. Встановили цепок назад, той, що стояв, тому що в нього десь тільки половина зносу, а все одно через 1060 потрібно ще раз буде клапана регулювати, тоді вже більш конкретно стане питання, міняти його чи не міняти. Зараз його точно міняти не потрібно. Так, відчищаємо від герметика кришку, будемо ставити передню кришку. Встановили передню кришечку. До речі, про свічки. Я так на них подивився, ось ці свічки, які нібито їй міняли. Ось бачите, зріз мінусової клеми, мінуса. На нові свічки він нібито ніж маслом відрізаний, вона квадратна, а тут уже, виходить, правий нижній кутик злизаний. Це у нас каже про те, що це іскра вибила цю залисочку, зробила. І от така залисочка на мінусовому електроді з'являється десь приблизно за 20-30 тисяч пробігу. Це навіть не 10 тисяч цим свічкам. Так, вони там їм не 50, не 60 тисяч. Але сміло, ось особливо на оцій видно, от вона. Бачите, він уже не квадратний, він уже такий, блін, якась трапеція. Я сміло можу дати 20 тисяч пробігу цим свічкам по нагару. Тому свічки теж їй поставили не нові. Або ця історія в неї вже довго тягнеться, 20 тисяч з тих пір, як їй почало смикати. Але я сумніваюсь, тут 20 тисяч з тих пір, як машину почало смикати, до тих пір, як прогорає клапан, 20 тисяч не проходить, аби 5 пройшло. Але на свічках там далеко не 5, тому свічки теж їй, думаю, що поставили БУ. І виникає питання, чи це у нас так уже офіціали працюють, чи клієнтка щось неправильно висловлюється. Можливо, це вона путає якусь іншу СТОшку з офіціалами. Ось така от історія цікава. Запустили кашкайчик, чек поки не світиться. Але відчуваю я, що хеппі-енда не буде.
Значить, відчувається підвищена вібрація, тобто просадка компресії є по другому циліндру. Я його в тесті відключаю, і на всі циліндра машина добре реагує, а на відключення другого слабо. Тобто не спасли ми клапан, так що повністю, не знаю. Десь, напевно, підгар сідла. В общем, не дивились ми камерою перед регулюванням. Проляпсус такий. Напевно, що клапан вже там добряче посинів, скрутило його або сідло підгоріло. Тобто зазор з'явився, а компресія незначно піднялася в другому циліндрі. Тому не знаю, як воно буде розвиватися далі події. Отдамо поїздить дівчина, все одно і, в принципі, вже особливо не навредиш. То зараз така динаміка буде, і за пару тисяч і менше стане, менше і менше трусить. От, можливо, навіть чек загоратися не буде. Але так вона довго не поїздить. Синій клапан почне знову підгорати, знову почне зазор сідати, і через 10 тисяч прийдеться голову таки знімати. Тому я, напевно, вам скажу до побачення. Підписуйтесь, ставте лайки. От, а з дівчиною, можливо, зараз чи через деякий час викладу відео по ремонту голови вже. Тобто, якби вона раніше до нас попала, то вдалося спасти би клапан. А так прийдеться ремонтувати голову. Трішки мені сумно, що ми не до кінця чітко встановили ту грань, коли потрібно регулювати, а коли потрібно настоювати на знятті голови. Але в будь-якому випадку я хоч зразу зрозумів, що це з клапанами справа, а не катушки і свічки міняти. Так, ну тоді всім до побачення. Підписуйтесь, ставте лайки.